А ну, телефон виключ. Була собі в одній країні компанія, котра працювала з відкритими даними. І не просто з ними працювала, а агрегувала їх і аналізувала.
YouControl?
Так, YouControl. І була в цьому сервісі крута фіча, експрес-аналіз називається. Вона визначала фактори про контрагента, які можуть впливати на співпрацю з ним.
Ризик фактори.
Просто фактори, для когось ризикові, а для когось ні. Так от, прийшов якось до тієї країни, де YouControl працював, добрий і справедливий чарівник на ім'я фінансовий моніторинг. І всім суб'єктам своїм наказав ретельно перевіряти своїх контрагентів. А тих, хто відмовлявся це робити, штрафував за невиконання своїх вимог.
Слухай, а чого ж він туди прийшов? І на що такі правила жорсткі?
Щоб економіку з тіні вивести, щоб фінансування тероризму виявити і грошей, і відмивання. Ну і так країна стає інвестиційно привабливішою і прозорішою.
Крутий чувак. А YouControl тут до чого?
А YouControl вирішив допомогти фінансовому моніторингу і його суб'єктам. Він вдосконалив експрес-аналіз так, щоб суб'єкти Фінмону могли його використовувати, аби себе від штрафів уберегти і не співпрацювати з тими, кого Finmon вистежував.
Цікаво. А як ж той експрес-аналіз використовувати?
А це вже я сам розповім. Всім привіт, з вами YouControl і наш міні-серіал про фінансовий моніторинг в Україні. Отже, тепер не потрібно витрачати час на обробку відкритих даних і оцінки ризику від співпраці з контрагентом, аби виконати законодавство про фінансовий моніторинг. Навіть в YouControl. Чому? Ну, бо система робить це за вас. Заходите в картку компанії, обираєте в експрес-аналізі вкладку «Фінансовий моніторинг» і розумієте, слід рефлексувати з приводу співпраці з потенційним контрагентом чи ні. А якщо бачите багато червоного і помаранчевого, знайомитесь детальніше. Ось, до прикладу, у цієї компанії є істотні фактори, які суб'єкти первинного фінансового моніторингу мають внести в ризик профіль контрагента. Ці ж фактори для когось можуть стати підставою, щоб відмовити у співпраці. У попередніх випусках ми говорили про репутаційні критерії ризику від співпраці з контрагентом, навчились виявляти компанію «Оболонку», причетність підприємства до національних публічних діячів і багато-багато чого іншого. Так от зараз експрес-аналіз відпрацьовує всі ці фактори автоматично. Подивіться самі. Ось, до прикладу, ця компанія має ризикові операційні ознаки, непритаманне місце знаходження, а її бенефіціари зареєстровані в офшорі. Сподіваюсь, ви самі здогадались, що це підприємство схоже на компанію «Оболонку». А ось ця юрособа знаходиться під санкціями і має ризикові зв'язки з національним публічним діячем та офшорами.
Ну круто, правда ж? Так от, експрес-аналіз фінмоніторингу – це унікальна розробка, яка не має аналогів. Вона використовує тільки офіційні дані відповідно до вимог законодавства про фінмон. А, до речі, у поєднанні з інструментом групи експрес-аналіз вирішує питання фінансового моніторингу на вашому підприємстві. Як? Дуже просто. Перевіряєте контрагента через експрес-аналіз, приймаєте рішення, вносите до відповідного списку. Наприклад, як у моєму випадку, визначаю це підприємство до тих, котрі не подають фінансову звітність. Ну а далі відкриваю доступ для своїх колег, аби вони не витрачали час на перевірку. Ну все, тепер всі ваші знають, що проводити фіноперації з таким підприємством ризиковано. А як перевіряєте своїх контрагентів ви? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А на тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl. Тоді всі користувачі YouControl отримали можливість швидко перевіряти своїх контрагентів. Вони виконували правила фінансового моніторингу і робили економіку прозорішою, а державу міцнішою. І всім було щастя. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.
Ой, як круто. А давай ще одну казку.
А не злипнеться, наступного разу розкажу.
Яку?
Про те, як експрес-аналіз під себе налаштовувати. І ви не пропустіть, буде цікаво.